Щороку, сімнадцятого січня, в усьому світі відзначається День дитячих винаходів, або в іншому перекладі День дітей-винахідників. Діти – великі творці та вигадники. Вони здатні бачити та сприймати навколишній світ інакше, не так, як ми, дорослі. Тому часом здатні вразити нас своїми творіннями й винаходами. Щороку тисячі геніальних дітей беруть участь у різноманітних конкурсах, турнірах, олімпіадах, що організовуються з метою пошуку, підтримки та розвитку творчого потенціалу обдарованих винахідників. Можна перераховувати дитячі винаходи нескінченно, та всі вони доводять, що не обов'язково бути дорослим, щоб робити великі відкриття. Це саме той день, у який потрібно порадіти винахідливості юних геніїв, оцінити значимість їх численних винаходів і заохотити до розвитку різнобічні дитячі таланти.